Привіт всім. Сьогодні у нас погода нельотна. Шурує дощ. Вон. Все мокре. Так що є час зайнятися плановим ремонтом, скажімо так, планове зробити Т О. Виникла проблемка невелика з мотором шістсот сорок шість. А саме, значить, чомусь міняв я двадцять днів назад тосол. Тосол заливав от такої марки. Хепу Ж дванадцять, ціна є така. Вот. І чогось він почав міняти свій цвет. Плавно, плавно, плавно почав міняти свій цвет. Чому я міняв двадцять днів назад тосол? Тому що не працювала міська муфта. Міська муфту я заправив, перезаправив, вона працює сто відсотків, провірив. Також міняв радіатор інтеркулера новий. Ну, там були нюанси. Так, і міняв помпу. Перевірити помпу, в якому состоянии вона не текла, нічого з нею, все було добре. Але якщо внимательно подивитися, то вона крутиться з такими ривками. Неплавно, це знаю. І тут можна побачити невелике мокротиння всередині. Це означає, що підшипник почала попадати вода і він почав. Ото у вас іноді може бути пробуксовка зранку. А нова. Правда, поставимо не оригінальну, хепуску. Но тут підшипник все добре крутиться плавно. Помпа нова, качає все добре. Не знаю, чого, чого змінює колір тосол. Перед тим перевіряв теплообмінник, теплообмінник був підзабитий. Ну так, нормально підзабитий. Стоїть вода. З цього боку у нас він повністю забитий. Теплообмінник ще родной. двадцять перше ноль п'яте дві тисячі восьмого. Ох. Що ж будемо щось думати. От. І думав, що віскомуфта, так як вона погано була працювала, то, скоріш за все, перегрівався тосол. Вот. Того мінявся цвет. Ну, оказалось, що не тут то було. Що він став не ярко-красний, а такий, скажімо так, червоний, но не червоний. Е, вот. І промивав я систему такою хімією. Не знаю, ліквімолі.
Коротше, така баночка, промивав, водою промивав. Ну, все, все добре. Все промилось. І щось, да. Ну, думаю, провірить перше, може, думаю, вихлопні гази. Достав свої комплекти тут. Прогрів машину. Оцей, цей лучший комплект для спринтера. Їм якось удобніше пользуватися. Поставив. Нічого там тобі не треба, пробку воткнув. Залив. І провірив. Пробита прокладка чи не пробита? Ні, пише, що не пробита. Вот. Даже не знаю, що може бути. Може, термостат? Не, провірив по лаунчу. Термостат відкривається при щось низько. Відкривається при сімдесяти шести градусах. Вот. Купив тут всякі фільтра. Купив новий термостат. Термостати зараз щось дорогі. Оказалось, Гейтс. Це ще більш-менш нормальний термостат. Не знаю, нормальний, не нормальний, но поставлю його. Можливо, термостат не перекриває малий круг. І тоді насос качає по малому і по великому кругу одновременно. І, можливо, якось підкипає. Но це не точно. Що може бути, поки не розібрався. Можливо, е, остатки цієї жидкості якимось чином, хоча я промивав три рази, і под, е, в начале скважину поставив шлангом дув, наповняв, зливав раза три. І потім ще промивав е, цим дистилірованою водою, промивав великою каністрою на десять літрів заливав. Ну, чомусь, чомусь такою великою каністрою. У нас в магазині там в сусідньому селі є десять літрів велика каністра. Ну, не знаю. Що робити, навіть не знаю. Лізти в термостат чи не лізти, там резинки віддільних нема. Продаються віддільно оці вкладиші. На вкладишах написано вісімдесят сім градусів. Ну так. вісімдесят сім градусів. Ну там ще Фаренгейт, Фаренгейти написано, ну то таке. Резинок віддільних магазинів в нашому, по крайней мере, нема. То не знаю, може вже жари сильно великої не буде. Може, поставлю його. Хоча мій чомусь відкривається при сімдесяти семи. І, в принципі, вісімдесят градусів він держить.
То не знаю, как бы я не сильно хочу, щоб була висока температура, хочу, щоб пониже була температура, якраз вісімдесят якраз добре. То даже не знаю. Хочеться і поміняти, хочеться і не міняти. Наверное, поміняю. Ну і дальше будемо міняти масло. Вот, поменяем мастило. Тут у нас ящичок есть. Вот наше стандартне улюблене масло. І обслужимо потихеньку мотор. Якщо хто знає, чому міняє цвет, пишіть там в коментах. Не знаю, та причина чи ні, але оцей отвір повністю забитий. Оттуда не йде. Він, ну, як, закоксувався, може його прочистити, все буде нормально. Термостат у нас Бехер. Вот. Попробую його прочистити, але, скоріше за все, це, мабуть, була в цьому причина. То якось він некоректно за цього працював, чи воздух був. Не знаю. І що характерно, що як я зняв е, цей шланг, звідти потік тосол, ну, антифриз потік красний, такий як, ну, з завода, як новий йде. А з системи, ну, самі бачили, який тосол, е, антифриз, який сливався. В принципі, продається отдельна вставка така. Ну, сейчас поміняємо на Гейтс. Все добре. Термостат став, але маленька є проблемка. Тут ось є такий маленький хомутик, який тримає ці дві трубки топливні. Так от, якщо туди внимательно подивитися, взагалі дирочка просверлена, а різьби нема. Бляха-муха. Гейтс, не Гейтс. Китай, не Китай. Ай. Вот тут она есть. Фух. Ладно. Пойдем шукать мечик. Короче, качество запчастей оставляет желать лучшего.